Друзі, всім привіт-привіт! Сьогодні хочу запропонувати вам зв'язати разом зі мною ось таку літню косиночку гачком. Безумовний тренд цього літа, вона легенька, невагома, можете зв'язати за півгодинки, якщо ви вже давно в'яжете. Ну, якщо ви початківець, то один вечір і у вас буде така класна річ. А вага її всього лиш 30 грамів. Ниточки я використовувала схожі на канаріс, дуже такі тоненькі, де в 20 грамах 20 метрів. Гачечок номер 2. Ви можете вибрати будь-яку пряжу, підібрати під неї гачок і зв'язати для себе ось таку класну річ на це літо. Перший ряд. Набираємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Тепер другий ряд. 3 петлі підйому. 1, 2, 3. Тепер 2 повітряні петлі рапорту. 1, 2, накид на гачок і стовпчик з одним накидом в третю петлю першого ряду. Дивимося, де у нас третя петля першого ряду. Від початку ланцюжка 1, 2, 3. У неї пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Витягли петлю, пров'язали 2 петлі на гачку і 2 петлі. Далі 2 повітряні петлі, знову накид на гачок і стовпчик з одним накидом в першу повітряну петлю. В першу повітряну петлю нашого першого ряду. Ось вона. Пров'язуємо 2 петлі, ще 2 петлі, знову 2 петлі рапорту, 1, 2, знову накид на гачок, стовпчик з одним накидом і сюди ж в першу петлю першого ряду пров'язуємо ще один стовпчик з накидом.
Ось так виглядає наш другий ряд. Третій ряд 5 повітряних петель, 3 петлі підйому, 1, 2, 3, 2 петлі рапорту, 1, 2. Розвертаємо наше в'язання виворітньою стороною до нас, накид на гачок і пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Ось звідки ми вийшли, із основи наших трьох повітряних петель. Прямо в петелечку найпершу пров'язуємо стовпчик. Далі 2 повітряні петлі підйому. Тут нам вже видніше. Ми пров'язуємо у вершинку наступного стовпчика, стовпчик з одним накидом. Всередині буде пров'язувати все набагато легше. На перших рядочках нам просто зараз потрібно зрозуміти, як нам робити розширення нашої хустинки. Далі знову дві повітряні петлі, накид на гачок, знову слідуючи, ось бачите, стовпчик, пров'язуємо стовпчик з одним накидом у вершину попереднього стовпчика, знову дві повітряні петлі, накид і пров'язуємо тепер, ось у нас тут було 3 повітряні петлі підйому і 2 петлі рапорту. Пров'язуємо у третю петлю 1, 2, 3. В третю повітряну петлю стовпчик з одним накидом. Так, дві петлі пров'язали і дві петлі. І далі, ніби ми виконали всі наші ячейки, пров'язали, але нам далі потрібно робити розширення. Тому далі знову дві повітряні петлі, накид і знову стовпчик з одним накидом, знову ж ось сюди, ось цю третю петлю. Нам потрібно робити весь час розширення нашої хустинки на початку ряду і в кінці. Ось так виглядає наш третій ряд. У нас три повноцінні ячейки всередині і ось з боків наші розширення. Четвертий ряд. Дівчатка, давайте пров'яжу іще раз рядочок разом з вами, а потім повністю розберемося, роздивимося, як в'язати. Отже, 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Розвертаємо в'язання від себе.
Накид і пров'язуємо стовпчик з одним накидом в ось цю вершину, звідки ми вив'язували свої 5 петель. Ось так от ми робимо на початку ряду розширення косиночки. Далі ми пров'язуємо просто рапорти, дві повітряні петлі і стовпчик з одним накидом у стовпчик попереднього ряду. Далі дві повітряні петлі, стовпчик з одним накидом в наступний стовпчик попереднього ряду. Пров'язуємо у вершинку стовпчика. Дві повітряні петлі, накид на гачок, далі дивимося наступний стовпчик, у його вершинку пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Знову дві повітряні петлі, далі в наступний стовпчик пров'язуємо стовпчик з одним накидом, дві повітряні петлі і дивимося, у нас тут 5 повітряних петель, накид на гачок і в третю петлю від початку в'язання, так, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Ось тут ми пров'язали всі свої рапорти, але в кінці ряду також потрібно пров'язувати розширення, тому знову ж таки дві повітряні петлі і ще один стовпчик з одним накидом в цю ж саму третю петлю. Тут уже нам трошечки видніше. Ось так, от дивіться, весь час на початку і в кінці ряду ми пров'язуємо розширення. Всередині полотна ми завжди в'яжемо рапорт нашого візерунку, дві повітряні петлі, стовпчик з одним накидом. На початку полотна пров'язуємо 5 повітряних петель, 3 з них це петлі підйому, а 2 це петлі рапорту. Пров'язуємо 5 повітряних петель і пров'язуємо стовпчик з одним накидом туди, де виходили наші повітряні петлі, у вершинку попереднього стовпчика. Це прибавка наша на початку ряду. В кінці ряду пров'язуємо всі рапорти. Далі дві повітряні петлі, стовпчик з одним накидом. Це наша прибавка в кінці ряду. І стовпчик з одним накидом ми пров'язуємо знову ж в ту вершину, вершину стовпчика попереднього ряду, останнього стовпчика. Тобто на початку і в кінці ряду в одну вершинку ми пров'язуємо два стовпчика, між якими дві повітряні петлі. Ну, на початку ряду у нас не стовпчик, а в нас петлі підйому. Я дуже надіюсь, що роз'яснила дуже доступно, в принципі, тут все дуже просто. Давайте пров'яжемо далі, і, можливо, буде ясніше. І дивіться, це в нас така хустинка на основі філейної сітки. І якщо ви хочете, ви можете вив'язувати сіточкою, а якщо ні, то можна, наприклад, заповнювати деякі ячейки, наприклад, під арочку пров'язувати там два стовпчики і вив'язувати будь-які візерунки. Я собі буду вив'язувати просто ось такою філейною сіткою. Тут головне початок і розуміти, як розширювати цю хустинку. Дівчатка, буквально півгодинки і хустинка готова. Так, у мене довжина 60 сантиметрів, а ширина 26. Але іще ми з вами зробимо ось тут по краю, повністю зробимо обв'язочку. І ви знаєте, в мене повністю достатньо на обхват голови цієї косинки, але все ж таки, щоб зав'язувати, зв'яжемо іще такі невеличкі хвостики. Дивіться, у вас може бути зовсім інша пряжа, інший обхват голови, але ось такої ширини, дівчатка, на голову, на літню косиночку взагалі достатньо. І що хочу сказати, зовсім інша пряжа, і буде інакша кількість у висоту стовпчиків, ну, але приблизно на ось таку висоту орієнтуйтеся, цього вистачає для дорослого виробу. І взагалі, якщо ви в'яжете, дівчатка, не для себе, то можна, ну, для когось, так, запитати обхват голови і орієнтуватися по ось цій довжині, по обхвату голови. Ну, трошки менше можна зв'язати, щоб коротші ці хвостики були трошки більше, це вже ви орієнтуйтеся за вашим бажанням. І, до речі, дивіться, який у нас вийшов край. Зараз ми також сюди будемо пров'язувати стовпчики. Ось так от виглядають наші прибавочки. Що хочу ще сказати, якщо ви хочете, щоб наша хустинка була не ось так різко не розширювалась, не була такою широкою, була трошечки вущою, по висоті, то можна один ряд в'язати з прибавками, другий ряд просто пров'язуєте всі ось ці рапорти і не додаєте прибавочок. Вона трошки буде вужчою і довшою. Це вже за вашим бажанням. Тобто можна ось варіанти використовувати будь-які. Ось, дівчатка, в нас наш тут кутик, я дов'язала ряд. І тепер не будемо ми нічого не відрізати. Відразу пров'язуємо 3 повітряні петлі підйому, розвертаємося і під наші ось ці арочки із повітряних петель будемо пров'язувати по 2 стовпчики з одним накидом, 1, 2, і будемо пров'язувати ще по стовпчику у верхівку попереднього стовпчика. Ось так от. Зробимо таку обв'язочку. Далі арка, під неї 2 стовпчики з одним накидом, пров'язала. І ось наступний стовпчик пров'язуємо у вершинку стовпчик з одним накидом. І в'яжемо ось так далі. Дивіться, повністю обв'язала я хустинку. Тепер хочу все безвідривно в'язати і хвостики також, щоб повністю все безвідривно, в кінці був один хвостик, заправити його і все. Тому обв'язали ми повністю, останній стовпчик пров'язали там, де в нас була прибавка, і в'яжемо повітряні петлі. 2, 3, 4, 5. Дівчатка, я буду в'язати 20, ви можете в'язати довший хвостик, мені такого вистачить. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ось такий невеличкий хвостик. Хоча можна, якби для краси трошки довший. Не знаю, в мене широка косиночка, мені, ну добре, пров'яжу 25, хай трошки більше. 1, 2, 3, 4, 5. Ну, вистачить отакого хвостика. Так, далі 3 повітряні петлі підйому. 1, 2, 3, накид. І в третю петлю від гачка пров'язую стовпчик з одним накидом. Тепер, дівчатка, ми повертаємося, заходимо в наш ланцюжок, заводимо гачок всередину ланцюжка і я загубила петлю.
Заводимо всередину і пров'язуємо по ось цьому ланцюжку, ми повертаємося назад, ми пров'язуємо стовпчики ось прямо всерединку. Зачіпляємося за одну дужку, пров'язуємо стовпчики з одним накидом. Тим самим у нас буде така нормальна, в принципі, зав'язочка формуватися. Дівчатка, дивіться, я обв'язала весь свій ланцюжок. Тепер у нас тут в кінці був стовпчик з одним накидом. В принципі, з нього ми можемо, якщо заходити всередину самого стовпчика, з нього ми можемо вив'язати також два стовпчики з одним накидом. І ще один ось. Тут дуже добре видно. В тіло самого стовпчика заходите і пров'язуєте. Далі ще один стовпчик пров'язуємо, де у нас ось тут виходили. Останній наш стовпчик був, де виходив цей стовпчик, який ми щойно обв'язували. А далі ми будемо обв'язувати, це вже йде наша бокова сторона, так само, як і ось тут зверху. Під арку по два стовпчики з одним накидом, а між арками ось цими видно ось ці дірочки, там, де ми з'єднувалися, там, де ми робили наші прибавки, і сюди один стовпчик. Давайте пров'яжемо під арку два стовпчики з одним накидом, а третій ми пров'язуємо ось вершина між стовпчиками, між рядами виходить. Пров'язуємо один стовпчик між рядами. Так, два стовпчики під арку. Так, і один стовпчик між рядами. Обв'язуємо боковинку, зустрінемося ось на нашій вершинці. Дівчатка, я дов'язала до вершинки, у арку пров'язала два стовпчики. І тепер дивіться, ось цей хвостик, де в нас була наша вершинка, де початок нашого в'язання був, сюди, але тут петля в мене перерозтягнута, щоб не було сильно великої дірки, я ось в стовпчик пров'яжу. Сюди пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом, тому що нам потрібно, щоб наше, якщо ми пров'яжемо один стовпчик, наше в'язання стягнеться. Тому ми в цю вершинку пров'язуємо 3 стовпчика, щоб якби повернути на другу сторону наше в'язання. Ось так от. Я вив'язала 3 стовпчика. Далі, дивіться, щоб нам потім не ховати цей хвостик, Від початку нашого в'язання, так, ми його будемо просто прикладати ось так, от поки в'яжемо, і вв'язувати у нашу хустинку. Далі в нас іде ось під арку пров'язуємо два стовпчики. Далі пров'язуємо у стовпчик. І ось ці дві ниточки, вони в нас таким ось чином будуть ховатися. Дивіться, ми їх прикладаємо вздовж нашого в'язання. І все, і далі ось під арку два стовпчики, між рядами в стовпчик. Так, ось так ось це виглядає. Ось таким чином ми з вами повернулися, нічого не стягнуто, акуратний ось такий кутик вийшов. В'яжемо далі. Дівчатка, дивіться, я обв'язала другу сторону, також у нас тут кутик, але цього разу ми не обв'язуємо наш стовпчик. Ось ми приєдналися, під арку прив'язали, потім приєдналися в стовпчик, так, останній, а ось цей залишаємо, поки що не чіпаємо. Знову набираємо 25 повітряних петель, 3 петлі підйому і обв'язуємо цей ланцюжок і зустрінемось ось в цьому місці. Так, дівчатка, обв'язала я ланцюжок, дивіться, що робимо далі. Ось цей стовпчик, з якого ми набирали ланцюжок, ми по ньому в'яжемо два стовпчики з одним накидом. Прямо в тіло самого стовпчика пров'язуємо один, другий. І, дівчатка, ми з вами повернулися на наш початок, де ми починали обв'язувати нашу хустинку. Приєднуємося з'єднувальним стовпчиком. Ось так от. Все, тут можна нам на цьому моменті обрізати ниточку, заховати її голочкою між стовпчиками, чи тоненько треба брати голочку в самі стовпчики. В принципі, обв'язочку ви могли б зробити будь-яку. Ось так ось з цього боку виглядає воно, ось з цього. І ось така в нас з вами вийшла проста хустинка. Не знаю, дівчатка, якщо без зйомки майстер-класу ви сядете і подивитесь і потім зв'яжете, вам точно вистачить десь півгодинки. І у вас буде ось така літня трендова річ цього сезону. Дуже класна. Надіюсь, вам все сподобалося. Чекаю ваших коментарів та вподобайок. До нових зустрічей. Пока-пока.